12 вересня у Києві відновили повноцінний рух синьою гілкою метро і з'єднали нарешті станції Деміївська та Либідська. 9 місяців замість обіцяних трьох на початку і 400 мільйонів гривень з резервного фонду міста, які могли піти на відновлення після російських атак та інші нагальні питання. Такою є ціна недбалості столичних посадовців, що підтверджують експерти, правоохоронці та відкриті кримінальні провадження. Багато хто, зокрема і у міській владі, сприймають відновлення роботи синьої гілки як перемогу. У попередніх наших відео ми вже доводили і на фактах пояснювали, аварії могло б не статися, якби чиновники працювали якісно. Ми б у редакції теж раділи, якби метро відкрили на Виноградар чи Троєщину, якби ввели в експлуатацію Подільський міст, якби зникли стихійні сміттєзвалища на Дарниці, якби залишили в спокої екопарк Осокорки, якби не чіпали садибу Зеленських та інші пам'ятки історії, якби річку Либідь не намагались закрити у колекторі і ще десятки таких якби. Ось тоді б ми справді раділи. А так відремонтували те, що й самі поламали. У цьому випуску ми розповімо про нові яскраві факти з ремонту синьої гілки та нагадаємо, з чого все починалося. Бо у тіні каштана сховатися не вийде.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Нагадаємо, 8 грудня 2023 року в тунелі між станціями Деміївська і Либідська сталося протікання тунелю та розгерметизація. Проте про це мовчали. У КМДА заявили, що закривають станції на плановий ремонт. Потім проблему визнали. Спочатку обіцяли відновити роботу тунелю за півроку, потім до кінця літа і врешті восени. Те, що ця аварія насправді не була несподіванкою для столичної влади, підтвердив міський голова Віталій Кличко під час засідання тимчасової спеціальної комісії 21 березня 2024 року.
Про течію було відомо з якого періоду?
З самого початку введення в експлуатацію через дуже короткий проміжок часу вже були виявлені течії, про які я вже сьогодні казав.
А де ж був міський голова, коли сталася аварія? Святкував. У одному з найдорожчих готелів Києва разом зі своїми заступниками та політичною командою. Нас, до речі, туди не запрошували, але ми все одно прийшли. Випуск дивіться на нашому каналі. Затоплення метро також потягло на дно колишнього керівника КП «Київський метрополітен» Віктора Брагінського. Після розслідування Бігус.Інфо про незаконне збагачення і оборудки у підприємстві він був звільнений з посади. Перед початком ремонтних робіт спеціалісти Харківського інституту судових експертиз Бокаріуса провели ряд досліджень, під час яких з'ясували, що основна причина – неналежна експлуатація тунелів.
Тунель Метрополітену на досліджуваній ділянці залягає в складних інженерно-геологічних умовах та вимагає пильного контролю. Корозія металевих елементів несучих конструкцій та утворення мінеральних відкладень вказують на довготривалість процесів, які призвели до технічного стану тунелю на сьогодення.
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Каштан Ньюс було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві. Посилання в описі або за QR-кодом.
Тож результатом експертизи причиною аварії стала неналежна експлуатація тунелів і бездіяльність посадовців, що не перевіряли стан конструкції. До речі, саме цій експертизі намагались перешкоджати з боку київської влади. За повідомленням представників експертної комісії КМДА та підпорядковані їй КП затягували надання документації, яка була необхідна для проведення аналізу. Цю експертизу визнали і правоохоронці, але не визнали у КМДА. І вирішили ще за 4 мільйони гривень з місцевого бюджету виділити на свою альтернативну експертизу. У січні та травні 2024 року КП «Київський метрополітен» провели два тендери на експертне дослідження тунелів загальною вартістю понад 4 мільйони гривень. Причому ще й без відкритого конкурсу, посилаючись на нібито обмеженість в часі. Точніше, пославшись на постанову Кабміну, яка дозволяє проводити закриті конкурси під час воєнного стану. Висновки цих досліджень озвучив міський голова Віталій Кличко. За його словами, винні попередники, що погано збудували метро. Але жодних підтверджень цьому надати не зміг. Документів не опубліковано й досі. Проте, чому ж після попередників чинна влада нічого не робила з аварійним тунелем, теж не сказав. І лише на наш запит у КМДА відреагували. У листі написали: за результатами проведеної судової експертизи експертного дослідження підприємство «Київський метрополітен» отримало висновок експерта за результатами проведення будівельно-технічної експертизи, в якому зазначено, що причиною виникнення аварійної ситуації є окремі помилки на етапі проєктування конструкції тунелю та неякісне виконання будівельно-монтажних робіт на етапі будівництва цієї ділянки тунелю. Проте знову ні висновку не надали, ні пояснили, чому за 10 років нічого не робили.
За результатами цієї експертизи, які були презентовані у нас на засіданні тимчасово контрольної комісії в Київській міській раді, нам сказали, що причинами аварії є порушення, допущені під час ще будівництва та проектування відповідної ділянки тунелю метро. І тут цікаво, що проектування і будівництво, як ви розумієте, відбувалося в 2008-2009 роках. І у мене, очевидно, Виникають питання, а що всі ці роки відбувалося, якщо є помилки під час проєктування і будівництва, якщо будівництво не відповідає проєктувальній документації, де були представники Київського метрополітену всі ці роки, і чи вони порушували ці питання?
Серед депутатів Київради є ті, хто також не розуміє доцільності виділення аж 4 мільйонів на експертизу, яку вже і так зробили, ще й з завищеною вартістю роботи експертів.
По цій пропозиції, якщо рахувати кількість годин, яку сказала ця компанія, очікувано може витратити на цю експертизу, і порахувати ставку експерта, який, власне, мав би здійснювати цю експертизу, то виходить, що експерта година, це таке поняття є на невідповідному ринку, становила у них більше 8 тисяч гривень. Натомість Мін'юст для державних установ на 24 рік встановив експерта годину у розмірі там майже 380 гривень. Ну, тобто порівняйте 380 і 8 тисяч плюс. Мені здається, різниця суттєва. А далі Київський метрополітен провів у цієї ж компанії ще одну експертизу, тому що недостатньо їм було, ну, начебто, тих питань, які вони висвітлили в першій. І таким чином загальна сукупна вартість експертизи, яка метрополітеном була витрачена на те, щоб встановити, на їхню думку, причину аварії, становить 4 мільйони 100 там з чимось тисяч. Мені здається, що це забагато.
Нащо була ця експертиза, ми запитали і в КМДА, і в комунального підприємства «Київський метрополітен». У Київському метрополітені нам відповіли неофіційним листом. Сказали, звертайтесь до КМДА. Але ж як звертатись до КМДА, якщо замовником експертиз є комунальне підприємство «Київський метрополітен»? У КМДА ж сказали, нагадаю, так вирішили комісія в КМДА. Офіційних документів не надали.
Ми зараз говоримо про те, що от у нас метро на Виноградар має будуватися, але нема грошей і так далі. Але, друзі, ну їх не буде, якщо ми будемо так розкидатися грошима, а там на експертів, там ще на щось. Тому мені здається, що це історія, яку не можна замовчувати, вона має стати публічною, і завдяки публічному тиску ми маємо, ну, створити якусь хорошу адженду для того, щоб більше подібних історій в майбутньому не відбувалося. І, звісно, нам треба проводити експертизу і встановлювати реальні причини аварії. Але коли, ви знаєте, документи, пропозиції від експертної установи по своєму оформленню дуже схожі, наприклад, на ті документи, які оформлює Київський метрополітен, або характерно, от, ну, дивіться, як приклад просто для там наших глядачів, читачів скажу, от ви коли підписуєте документи, не характерне підписання, наприклад, коли ви там ім'я людини пишете, звичайно, там першу літеру з великої літери, а прізвище капслоком. Ну, не всі ж так пишуть. От я не пишу так, я документ працюю.
А от київський метрополітен так пише. І, як виявилося, ті всі приватні компанії, у яких запрошували цінову позицію, вони прізвища чомусь в підписі пишуть також капслоком. Це дуже нехарактерно. Воно виглядає так, що хтось один в цих трьох всіх установах оформлював однакові документи.
Ну да.
Я вже не кажу про те, що дати відповіді співпадають там, ну, якось воно дуже негарно.
Гарний приклад, так, гарний. Та навіть своя експертиза не допомогла київським посадовцям. Прокуратура оголосила підозри виконуючого обов'язків очільника підземки Віктору Вигівському та начальнику служби колій за неналежне виконання посадових обов'язків, яке спричинило розгерметизацію тунелю, виникнення тріщин у стінах та подальше підтоплення. Обом обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Саме через недбалість і бездіяльність київських посадовців сталася ця аварія. Такі висновки експертизи Харківського інституту і так зазначено у матеріалах кримінального провадження. Вину посадовців ще треба буде довести в суді, проте зараз відомо, що бюджет столиці втратив понад 400 мільйонів гривень, а кияни 9 місяців штовхались у маршрутках. До речі, у день відновлення руху у тому ж Голосіївському районі Києва обвалився асфальт. Одна з припаркованих автівок пішла під землю. Точно так само, як і у перші дні аварії на синій гільці метро. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, завершення ремонту – це перемога чи краще б цьому було б запобігти? Що ще треба відремонтувати чи поліпшити у столиці, теж пишіть у коментарі. І не забувайте підписуватись, аби нічого не пропустити. А ми й надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно в тіні каштана.